Мої вітання, дорогі телеглядачі. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні гість студії Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Вітаємо вас, пане Іване, на Полтавщині.
Вітаю вас.
Розпочати б хотілося з того, що ви були в числі делегації, яка була присутня на судовому засіданні над льотчицею Надією Савченко. Розкажіть, будь ласка, про те, що планує робити ваша політична сила, аби все ж таки зробити конкретні кроки, аби визволити нашу героїню.
Найперше, я хочу сказати, що дійсно вже дуже тривалий час наша героїня українська Надія Савченко перебуває в ув'язненні у Путіна. І питання її звільнення є сьогодні одним з ключових питань не тільки для «Батьківщини», вона є членом нашої фракції, але також для всього українського парламенту і міжнародного співтовариства. Надія Савченко, крім того, що є народним депутатом України, також входить до Парламентської асамблеї Ради Європи. І безумовно, що її ув'язнення є абсолютно незаконним, і навіть якщо врахувати ті імунітети, які вона має як член ПАРЄ, то вона мала би бути випущена режимом Путіна вже давно, але цього не відбувається. «Батьківщина» в політичному плані те, що могла зробити, зробила і продовжує це робити. На наступному парламентському тижні ми плануємо розглянути в Верховній Раді і будемо наполягати два проекти постанов, які ми подали фракцію «Батьківщина». Це проект постанови про звернення до Путіна, щоб він виконав мінські домовленості, пункт 6 їх, про обмін всіх полонених на всіх. Але ми розуміємо, що потрібно продовжувати далі дуже серйозний тиск на Кремль, на Путіна особисто. І саме тому ми зареєстрували ще один проект постанови, це так званий список Савченко. Тобто всі ті особи, які причетні до її арешту, ув'язнення, перевезення незаконного через російський кордон, і, власне, слідчі, прокурори, судді, які причетні до справи Савченко, мають на них бути накладені санкції Україною і світом. Ми цей список вже передали також і до Сполучених Штатів Америки, до Європейського Союзу, де просимо, щоб цих осіб, на них були накладені персональні санкції. Очолює цей список Путін. Бо ми дійсно вважаємо, що він особисто дав команду тримати Надію Савченко за ґратами. І жоден суд, жоден слідчий без вказівки Путіна не зробить жодного кроку, який навіть буде відповідати російському законодавству.
Скажіть, будь ласка, який стан здоров'я зараз у Надії?
Надія Савченко, ви знаєте, двічі оголошувала голодування. В неї, безумовно, дуже складні ситуація з здоров'ям, оскільки голодування багатоденне, яке відбувалося, воно просто так не проходить, а вона голодувала більше 80 днів. І це стосується, безумовно, і підшлункової залози, і там інших органів. Я не є лікарем, але я можу сказати, що лікарі, які оглядали, казали, що вона в якийсь момент була просто на межі життя і смерті. Тому, безперечно, що ми дуже переживаємо за нашу Надію, і не тільки я, але представники фракції «Батьківщина» завжди разом із сестрою, з мамою Надії Савченко їдуть до Москви, де ми беремо участь в усіх судових засіданнях, де намагаємося добитися для Надії Савченко побачень з її рідними, близькими і, власне, підтримуємо її в той спосіб, у який у нас є можливість. Хоча я вам скажу відверто, що ми використовуємо як формальні всі засоби, які дозволені в парламенті, але ми також використовуємо всі неформальні можливості для того, щоб Надію Савченко було звільнено.
Батьківщина ініціювала 12 законів, які мають, скажімо, врятувати українське село. Скажіть, яка доля цих законів?
Дійсно, «Батьківщина» виступила з цілим блоком пропозицій, які стосуються місцевого самоврядування, які стосуються відновлення справедливості, що стосується сільських селищних рад і маленьких міст. В чому була проблема? Проблема була в тому, що зараз фактично розпорядниками коштів бюджетних є райони, районні адміністрації. І керівник адміністрації, він дивиться, який йому угодний голова села, там проплачує рахунки, а який неугодний блокує. І є в нас багато сіл в Україні, які фактично опинилися на межі виживання, оскільки в них на рахунку ноль, вони не можуть виконати жодні потреби, які треба зробити. Ми що запропонували? Ми запропонували повернути, так як було в минулому році, зокрема, селу частину податку на доходи фізичних осіб, які йшли безпосередньо в бюджет і з якого могли потреби села оплачуватися. Але не тільки цього стосувалися наші законопроекти, вони стосувалися також того, щоб в Україні відбулася реальна децентралізація, щоб повноваження перейшли до дійсно на місця, і в першу чергу ця децентралізація має бути фінансова. Якщо надати повноваження будь-кому, але при цьому не надати ресурси, то місцеве самоврядування не буде працювати. З чим ми стикнулися? Ми стикнулися з дуже серйозним опором. Опором великих фракцій у Верховній Раді, які з одного боку не бажали йти в розрізі того, щоб здійснювати реальну децентралізацію. Ви знаєте, що фактично чому забрали кошти від села? Для того, щоб змусити села об'єднуватися, укрупнюватися. Ми за те, щоб об'єднувалися села, сільські громади. Але вони повинні об'єднуватися на добровільних началах, а не під примусом. Тому що під примусом нічого доброго не вийде. Тому саме ми і запропонували такі законопроекти. Але я хочу сказати, що ми продовжуємо цю роботу і Пропонуємо зняти навіть своє авторство. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб закони були прийняті. Пропонуємо тим, хто бажає долучитися, внести, ми свої готові відкликати і внести ті законопроекти, які будуть подані всією коаліцією. Тому ця робота продовжується, і ми не зупинимося на цьому, оскільки відчуваємо дійсно реально ті проблеми, які сьогодні переживає село. Більше того, я вам скажу, що в нашій фракції є найкращі і найбільш фахові представники, які займаються цією проблематикою. Це Кириленко Іван Григорович, ви знаєте, він багато років професійно займався аграрними питаннями і продовжує це робити. Це мій колега, новообраний депутат Вадим Івченко, який теж є одним з авторів цього законопроекту. Тобто в нас у фракції, хоч вона у нас невелика, але є фахівці з найбільш ключових галузей, які сьогодні турбують людей і проблеми, які на законодавчому рівні потрібно вирішувати.
Зрозуміло. Ну і ще одне досить таке болюче питання сьогодні – це тарифи. От ваша політична сила і лідер Юлія Тимошенко активно заявляють, що вони не обґрунтовані, от саме здорожчання тарифів. Дехто з опонентів називає, що це такі популістські заяви. Скажіть, як будете далі обстоювати свої от такі позиції?
Ви задали дуже важливе запитання. Дійсно, в нас на фаховому рівні було проведено дослідження і експертиза стосовно того, який мав би бути справедливий тариф. Ми вважаємо дійсно, що тариф повинен бути ринковий. Але за тими підрахунками, які були здійснені лідером нашим Юлією Тимошенко і також фахівцями в енергетичній галузі, виявилося, що тариф, який запропонований урядом, а це 7188 гривнів за тисячу кубометрів газу, він є втричі більший, аніж має бути ринковий тариф. Я вам поясню дуже коротко, щоб всі це глядачі розуміли, що ми виходимо в наших підрахунках. Україна видобуває майже 20 мільярдів кубометрів газу на рік власного видобутку. Раніше ми говорили, що минулого року, позаминулого, про те, що цього газу недостатньо, оскільки Україна споживає більше. Нема проблем. Але давайте врахуємо, що ми зараз не контролюємо Крим, куди ми не постачаємо газ. Ми також не контролюємо частину Донецької і Луганської областей. Тому, враховуючи цю обставину, невимушену, але газу власного видобутку для решти України має вистачати. І цей газ власного видобутку, будь-яка ціна на газ в світі, вона є політичною, вона не є економічною, тому що в цьому питанні існує природня монополія. І безумовно, що кожна країна, відповідно до того, який рівень життя суспільства, встановлює цю ціну для свого населення. І на наше переконання, якщо врахувати, скільки коштує видобуток газу, скільки коштує його транспортування, доставка безпосередньо до людей, плюс прибуток для тих підприємств, які видобувають, але справедливий прибуток, а не надприбуток, то ціна на газ не може бути 7188 аж ніяк. Вона повинна бути значно меншою, приблизно в 3 рази.
І дійсно Юлія Тимошенко оприлюднила ці цифри дуже детально. До чого це призвело? А це призвело до того, що почалися різного роду голослівні звинувачення, аж до абсолютно, мені здається, безглуздих, де почали притягувати там руки Кремля чи ще щось. І я переконався, знаєте в чому? Я переконався в тому, що коли ти говориш правду, а я новообраний депутат, і я з тим стикнувся в парламенті, коли ти починаєш говорити правду, то завжди тебе будуть звинувачувати в усіх найважчих гріхах. І якщо вже ті, хто це говорить, вони не залишили жодних інших аргументів, вони ж не сказали, що ринкова ціна на газ має бути такою, вони не спростували ті розрахунки, які здійснені Юлією Тимошенко, але вони просто сказали, що от, значить, не можна критикувати. То це означає, що ми знайшли точку, ми нащупали, знаєте, оцю кощеєву голку, до якої треба добратися, і потрібно дійсно відновити справедливість. Тому «Батьківщина» запропонувала створення тимчасової парламентської комісії. Ця тимчасова комісія повинна запросити офіційні документи від всіх органів, які причетні до того, щоб встановлювати ці тарифи. Після вивчення цих документів тимчасова комісія скаже, який об'єктивно тариф для населення повинен бути.
Комісія вже створена?
Комісія у Верховній Раді не створена. Я ще раз кажу, що є опір системи. Все зробили можливе, щоб цю комісію не дати створити. Створили так звану робочу групу на базі двох комітетів – соціальної політики і житлово-комунального господарства. Але ця робоча група, відповідно до Конституції, не має жодних повноважень, тому що вона навіть не передбачена Конституцією, на відміну від тимчасової слідчої комісії, яка передбачена як орган Верховної Ради, який повинен здійснювати парламентський контроль за тими чи іншими важливими питаннями. Тому, незважаючи на те, що робоча група створена, це не знімає питання створення тимчасової слідчої комісії. Ми будемо на цьому послідовно наполягати, і ми вважаємо, що дійсно в Україні мають бути ринкові відносини громадянина з державою, але ці ринкові відносини повинні будуватися на підставах справедливості. Бо, знаєте, від людей останнє забирають, ставлять додаткові, оподатковують пенсії, від працюючих пенсіонерів забирають 15%, але при цьому всьому ми стикаємося з фактами корупції, які не подолані в Україні. Ми стикаємося з тим, що олігархи як не платили податки, так і не платять податки. І навіть той закон, який був прийнятий в парламенті під тиском, в тому числі і фракції «Батьківщина», і молодих депутатів у Верховній Раді, який стосувався того, щоб такі підприємства, наприклад, як «Укрнафта», врешті-решт заплатили дивіденди державі, ми домоглися цього закону, незважаючи на те, які були тиски і небажання його прийняти.
Але що ми побачили? Що цей закон, який вступив в дію, фактично на цей момент не виконаний. І дивіденди, які мали бути заплачені в український бюджет, а це приблизно 1,8 мільярда гривень тільки від одного підприємства «Укрнафта», до цього часу не сплачені. Тому, безперечно, що це справа має бути уряду, щоб ті закони, які Верховна Рада ухвалює, реально втілювати в житті. Вони є виконавчою владою, вони це повинні робити і звітувати перед парламентом за виконані кроки. Якщо ми цього не будемо бачити, то ми будемо говорити правду людям і не будемо стримуватися, незалежно від того, є ми членами коаліції чи ні. Ми є в коаліції, і коаліція буде міцною якраз тоді, коли взаємовідносини будуть не такі, як були при режимі Януковича, коли всі мовчали, було однорідною масою, а коли дійсно народні депутати будуть виконувати свою функцію. А ця функція полягає в тому, щоб бути представниками народу і контролювати за реалізацію законів і за відстоювання прав і інтересів людей.
Зрозуміло. <clears throat> Пане Іване, розкажіть, будь ласка, про школу політичного успіху, яку у Києві розпочала «Батьківщина молода».
Так, я очолюю молодіжне крило партії «Батьківщина». Це наш є традиційний проект, який ми робимо в усій Україні, і в Києві він дуже успішний. Молоді люди, які хотіли би займатися політикою, але не знають, як це зробити, які хотіли би познайомитися з цікавими людьми, вони мають можливість на конкурсних засадах пройти до цієї школи політичного успіху. І вона полягає в тому, що раз на тиждень або два рази на тиждень ми збираємося разом. Цього року в школі взяло участь більше 100 учасників. І це були студенти Києва, але також в кожному обласному центрі, там, де обласна організація також це започаткувала, такі школи політичного успіху проходять.
З усієї України, так? Києва.
І ці молоді люди мали можливість побувати на телебаченні, зустрітися з найкращими журналістами в Україні, зустрітися з найкращими політологами і експертами в різних питаннях. Виборча система, економіка, соціальні питання, з народними депутатами України, поговорити про ті питання, які їх турбують. І вже після цього зробити для себе висновок, чи хочуть вони далі займатися політикою, чи ні. І насправді, коли я був студентом і хотів займатися політикою, шукав можливостей, от таких тоді шкіл не було. І дійсно, такі можливості, коли відкриваєш перед молодими людьми, це, мені здається, та справа, яку повинна робити політична сила кожна, ну і молодіжка, яка безпосередньо цим має займатися. Тому ця школа для нас є традиційною. Весняна школа у нас вже закінчилася, і ми скоро вже почнемо відбір для осінньої школи політичного успіху.
Ну і сьогодні ви побували і побачили представників «Батьківщини молодої» вже і в Полтаві, так? Як вам молодіжне крило на Полтавщині працює?
Я хочу сказати, що ми сьогодні обрали нове керівництво обласної організації. І хотів би відзначити, що це дуже чудові молоді люди, яких я сьогодні побачив. Я вже з ними був знайомий, тому що ми зустрічалися на всеукраїнських заходах неодноразово.
Але в мене є сподівання, що Полтавська організація «Батьківщини молодої» стане лідером в регіоні. Є всі можливості, Полтава – це студентське місто, тому ми відкриті до того, щоб молоді студенти, які хотіли би себе спробувати в громадсько-політичній роботі, в політичній діяльності, вони можуть до нас долучатися вільно. Я закликаю їх це робити. От, але також хочу сказати, що вже зараз колишня голова Лідія, яка сама попросила скласти з себе повноваження, це є просто героїня, вона ще в травні минулого року пішла добровольцем на фронт. І це унікальна ситуація, коли дівчина іде захищати свою країну. У нас десятки представників «Батьківщини молодої» на фронті знаходяться. Ви знаєте, «Батьківщина» створила два батальйони – це «Рух опору» і батальйон «Батьківщина». Вони є в лавах Збройних сил України, в лавах Міністерства внутрішніх справ, активно працюють, виконують бойові завдання. Лідія в батальйоні «Донбас» пішла добровольцем. І просто ну, в мене бере гордість за те, що сьогодні українці дійсно взяли, і навіть жінки взяли до рук зброю для того, щоб захистити свою країну від зовнішнього ворога. І коли сьогодні ми, так би мовити, обирали нового керівника, то безумовно, що всі з вдячністю поставилися і подякували Ліді за ту роботу, яку вона здійснювала. Вона продовжує бути активним членом нашої організації, партії «Батьківщина», але вона обрала для себе в цей момент дуже важливий шлях, шлях захисника України.
Зрозуміло. Ну, дійсно, такі нелегкі часи зараз переживаються в країні. От, користуючись нагодою тим, що ви зараз тут в Полтаві, щоб могли побажати всім жителям області.
Я найперше хотів би побажати в ці великодні свята, побажати миру. Миру нашій країні, бути впевненими в майбутньому, вірити в Україну. Ми дійсно всі хочемо, щоб наша країна була не тільки мирною, але ще щоб була успішною. І все залежить від нас. Можливості такі є. В парламенті я відчуваю, що є критична маса молодих людей, які готові працювати на цю країну. Нам не потрібно якихось, знаєте, винагород. Ми не прийшли туди для того, щоб отримати якісь статки. Але ми прийшли для того, щоб попрацювати на свою країну. І цей шанс, який сьогодні ми маємо, ми не можемо і не маємо права упустити. Якщо буде успішна Україна, Схід завершиться нашою перемогою, ворога ми виженемо з нашої землі, і Україна буде продовжувати своє мирне життя у колі європейських народів.
Ну, особисто від себе хочу побажати вам, аби таким молодим політикам, як ви, не робили опору, про те, який сьогодні говорили, успішної роботи під куполом Ради. Ну і на цьому будемо прощатися. Ще раз хочу нагадати, що гостем програми «Позиція» був Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщини». В студії ж працював Олександр Білка. Всіх благ, побачимось.